Змінити, зробити парламент більш ефективним. Для цього потрібні перевибори до парламенту?
Ми сьогодні з вами побачили, що коли УДАР відмовився голосувати, парламент працював далі в штатному режимі і приймав потрібні уряду та державі, армії законопроекти. Тому, якщо УДАР зібрався на перевибори, проблеми нема, пишуть заяви, складають повноваження і йдуть на перевибори. Я з цим згодний. Але перш за все я рахую, я не боюсь перевиборів. Як солдат завжди повинен бути готовим до війни, так депутат повинен бути готовим до перевиборів. Але перше, державі потрібний мир. Це саме перше і основне. Друге, що у нас буде з Кримом? Який це статус Криму? Третє, це майже 2 мільярди гривень. Де ми їх візьмемо? Ми не можемо сьогодні знайти гроші на бронежилети, а ми будемо робити перевибори до перевиборів. Може їх і потрібно провести, коли суспільство вимагає, але давайте їх проведемо разом з виборами до місцевого самоврядування. Четверте, зміни в Конституцію обов'язково. За якою Конституцією має жити держава? І п'яте, обов'язково нове законодавство для виборів до Верховної Ради. Не повинно бути депутатів як більше, як 300 чоловік. От ми зараз готуємо законопроект, наша група «Суверенна європейська Україна». І вони повинні проводитися за мажоритарною системою по всій території нашої держави.
Саме мажоритарно.
Бо коли вони проводяться за партійною системою, ми отримали вже два, вибачте, диктатора. Януковича і Тимошенка, коли зробили вибори за пропорційною системою. Політичний лідер формує список, він вирішує, хто буде елітою держави. Це неправильно.
Пропорційні, але відкриті.
Людина повинна прийти на округ, і люди повинні визначитися, обирати її чи не обирати.
Пане Сергію,
Це наше бачення групи «Суверенної європейської України». Тому оті всі пункти давайте виконаємо. Наша група «Суверенна європейська Україна» вийшла з ініціативою до колег по більшості, от, щоб після інавгурації президента з ним узгодить питання роботи Верховної Ради, не перериваючись на канікули, все літо, бо йде війна. У нас є час, давайте працюємо, приймаємо ці всі зміни і йдемо на перевибори і таке інше.
які, власне, які законодавчі ініціативи вашої групи чи вас особисто, який парламент сьогодні має відображати інтереси українського народу, в якому форматі він має формуватися?
Я переконаний, що він не зміниться, він буде такий самий, як він є сьогодні, який він є сьогодні. Можливо, ми втратимо УДАР, тому що вони з загальноукраїнської партії перетворюються на міську, це вже ми можемо сказати. От. А то, що буде партія регіонів в парламенті, я переконаний. То, що будуть комуністи в парламенті, я переконаний. Тому я б спішив би потихеньку з цим всім. Перш за все, підтримую колег, ми повинні зупинити війну. Друге, ми повинні однозначно Подумати, звідки взяти 2 мільярда гривень, коли сьогодні не вистачає ні на армію, ні на студентів, ні на тих же людей, за яких пан Сергій так турбується. От. І потім уже приймати якесь рішення про ті вибори. Я умови сказав, що це є 5 пунктів, як мінімум, котрі повинні чи ми проголосувати, чи Порошенко зупинить війну разом з нами, чи ми повинні отримати відповідь по Криму, от таке інше. А далі тоді вже хочуть люди, так, значить, йдемо. Бо те, що люди хочуть на Заході, сьогодні перевибори, наприклад, то на Сході люди хочуть миру.
Дякую. Власне,
А от скажіть, які закони не голосуються? Закони потрібні уряду ж голосуються, армії голосуються, економіці голосуються, хотілки не голосуються, нічого в цьому страшного немає. І коли сьогодні УДАР пробував, тренував Верховну Раду своїм неголосуванням, то вона почала працювати без удару. А це ще ж ніхто ні з ким ні про що не домовлявся. Тому я переконаний, що Рада не замітить втрати удару.
сьогодні було прийнято в цілому закон щодо боротьби з тероризмом. А от також піднімалися законодавчі ініціативи, зокрема введення воєнного стану, а також закриття кордону між Україною та Росією. На вашу думку, що сьогодні потрібно зробити на рівні парламенту для того, щоб
Кордон закрит. Кордон потрібно закрити терміново, тому що ми знаємо, що ці каравани, освячені і проплачені Путіном, вони рухаються, прикордонники не можуть втримати самостійно їх, тому військовий кордон повинні закрити. На рахунок надзвичайного стану тут потрібно добре подумати, тому що надзвичайний стан, військовий стан – це розквартирування по квартирам громадян, це дуже, дуже багато дискомфортів для місцевого населення. Над цим потрібно хорошо подумати. Після четвертого скликання і до сьогоднішнього парламент якісно мінявся тільки в гіршу сторону. Перевибори за перевиборами вони довели от до сьогоднішнього стану, котрий ми маємо. Тому я пропоную людям слухати себе, а не політиканів, політтехнологів, <clears throat> політологів і таке інше. І думати про дійсно, як швидше запанує мир в нашій державі.